У Запорізькій області від ударів російських бомб, артилерії та дронів на прифронтових територіях миттєво спалахують пожежі. Обстріли та вогонь знищують житлові будинки, автівки та поля з урожаєм. Через щоденну небезпеку люди наважуються на евакуацію. Як екстрено вивозили жителів зі Степногірської громади, розкаже Інна Гогой.
Прифронтовими дорогами Запорізької області мчить поліційний автомобіль. Правоохоронці їдуть, щоб евакуювати людей зі Степногірської громади.
Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів, б'є артилерія, касетні каби та інші каби, але зараз вибрали більш-менш спокійне, спокійний час, до який можна поїхати.
Перша зупинка у селі Приморське. Раніше тут вирувало життя, тепер суцільне пекло. Після обстрілів постійні пожежі, на вулицях знищені ворожими дронами та вогнем автівки.
Багато спалених автівок стоїть по всьому селу.
Місцеві жителі, які погодилися виїхати похапцем, збирають речі, беруть лише найнеобхідніше. Правоохоронці просять поквапитися, затримуватися на одному місці вкрай небезпечно.
Давайте скоріше, скоріше! Скоріше, скоріше в машини! Давайте, давайте, ворожа арта працює.
По Степногірській громаді ворог б'є з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню, а ще запускає касетні боєприпаси. Після вибухів миттєво спалахує полум'я, яке знищує обійстя та поля із врожаєм.
После прильота каба.
На цивільні автівки та населення окупанти полюють дронами. Вони постійно кружляють у небі.
Так, літають дуже багато ворожих F P V.
За день зі Степногірської громади вивезли чотирнадцятьох людей, серед них і п'ятирічну дитину. Місцеві кажуть, наважилися їхати, бо вже не сила терпіти обстріли.
А що, скажіть, чому раніше не евакуювалися? Все думали, закінчиться чи що? Зараз вже дуже небезпечно, так?
Понимаешь, що коли на тебе суне така стихія, як огонь, то ти нічого не зробиш.
А що стихія, а що каби вчора скільки, де десять, да, бахнуло?
Найчастіше люди відмовляються виїжджати через страх невизначеності та небажання покидати рідний дім. Та попри усі сумніви, правоохоронці закликають жителів прифронтових територій евакуйовуватися до безпечніших місць. Усі, кому потрібна допомога, можуть звертатися за номером сто два. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.